Next Station Ukrainization.
Його називають хворобою мови. Суржик – неконтрольована суміш з українських та російських слів. Оскільки це хвороба, то, як писав відомий мовознавець Олександр Пономарів, мусимо лікуватися. Але суржик часто плутають із говірками, загальнонародною мовою. Її викорінювати не варто. Південно-східне наріччя – одне з трьох найбільш поширених наріч української загальнонародної мови. Частиною його є середньонадніпрянський говір, на основі якого виникла сучасна літературна українська мова. Слобожанський говір поширений у південно-східних районах Сумської області, на Харківщині, в північних районах Луганської області. Степовий говір – це південні райони Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини та Одещини, а також Запоріжжя, Донеччина і Херсонщина. Відрізняється цей говір від літературної мови кількома рисами. Зокрема, в дієсловах не відбувається чергування «д», «т», «з», «с» з «дж», «ч», «ж», «ш». Тобто кажуть не сиджу, а сидю, не кручу, а крутю, не вожу, а возю і не ношу, а носю. Зараз частіше такий говір трапляється в народних піснях. А ще, як виявилося, степовий говір активно використовує дует «Курган і агрегат». Хлопці записують стьобні пісні, де часто зумисно відмінюють дієслова нелітературно.
Заходжу в магаз і купляю в дорогу конфеты. Не испортить тебе настроение. Приїхав додому, заходжу в хату. Сонце світе в лицо.
Серед інших особливостей такого говору є те, що третя особа дієслів другої дії відміни закінчується не на «ить», а на «е», тобто робе, носе, ходе, при літературних формах робить, носить, ходить.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Бог підписаний на них і ставив лайки.
Сонечко нас любе просто так, сонечко просто є.
Ще для степового говору характерне вимовляння у деяких словах замість «і» звуку «и». Такий приклад є в уродженця Запоріжжя Арсена Мірзояна. Зауважте, як він вимовляє слово «вечірніх».
Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим.
Загалом у надніпрянських говірках поширені нестягнені форми займенників «мойого», «свойого». Але таке чуємо в пісні Христини Соловій на слова галичанина Івана Франка.
Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мойого сердечка щастя унесла.
І щодо інших цікавинок степового говору, прислівник «де» використовують замість «куди», тобто спокійно вживають фразу «де ти йдеш» замість «куди ти йдеш». Отже, степовий говір – це не суржик, а одне з територіальних відгалужень загальнонародної української мови. Нагадуємо, ця особливість характерна для південних районів Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини та Одещини, а також Запоріжжя, Донеччини і Херсонщини.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.